15 вересня. Бог створив світ. Бог створив наш світ за 6 днів. Спочатку він створив день і ніч, потім небо, землю та море. На землі з'явилися чудові рослини, а на небі сонце, місяць та зірки. Бог створив багато морських мешканців, птахів, тварин та людей. Потім він подивився на все, що зробив, і сказав: «Дуже добре». Богові подобається творити все прекрасне. Які квіти тобі подобаються? А фрукти? Їх створив Бог, щоб тобі було приємно, бо Він дуже любить тебе. Мій біблійний вірш. Бог подивився на все, що він створив. Воно було дуже добре. Буття 1:31. Моя молитва. Птахи в небі пролітають. Ти створив їх, Боже, знаю.